Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою програмою «Автоматизоване робоче місце вчителя». Ця програма була створена для того, щоб полегшити роботу вчителя, щоб можна було систематизувати матеріали і е, пов'язати між собою різні е, етапи роботи підготовки до уроків. Е, перша, перший розділ автоматизованого робочого місця – це матеріали. Другий розділ – календарне планування. Третій розділ – це розклад. І четвертий розділ – планер. Поки що ось такі чотири розділи містяться в цій програмі. Перший розділ – матеріали. Матеріали е, вказують, в цю папку можна завантажити е, з будь-якої папки комп'ютера певні матеріали. Ми вибираємо папку. Ось я відкрию папку «Уроки» і завантажу її матеріали. Всі матеріали, які не знаходяться в папках окремих, ось тут містяться у вікні. Тут є і документи, є матеріали пі ді еф, презентації і інші документи. Всі можемо їх відкривати тут, в цьому вікні. Далі зліва знаходиться перелік папок, тобто тут ті матеріали, які не знаходяться безпосередньо у папці уроки. Відкриємо, наприклад, геометрію сьомий клас. Тут ось теж ви бачите різні типи файлів. Кожен з них можна відкрити, звичайно. Далі презентацію теж переглядаємо її. Наступний розділ – це календарне планування. Коли вчитель складає календарне планування, він записує у е, таблицю до певного, до певного класу, певного предмету е, календарний план. Ну, запишемо там перша тема уроку, що таке звичайний дріб.
Так, дату можна вибрати в календарі. Вибираємо дванадцяте січня, клас п'ятий, предмет математика. Далі ми зберігаємо цей урок. Що можна, які функції можуть бути у цьому календарному плануванні? Ми можемо вибрати із цього календарного планування будь-який клас з переліку п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, або переглянути всі плани, тобто вони будуть в цьому в переміжку. Далі ми можемо вибрати предмети, ті, що нам потрібні. Ми можемо вибрати розділи. Далі є кнопка «Зберегти», коли ми набираємо урок, скасувати те, що ми набрали. І також ось цікава кнопка «Друкувати». Календарний план, який ми набрали, можна роздрукувати на принтері. Також можна додати предмет. Якщо з'явився якийсь новий предмет, ви можете його сюди додати назву, зберегти її або ж скасувати. Далі кнопки «Додати», «Видалити» і дві кнопки або повернутися, або продовжувати далі. Перейдемо до розкладу. Розклад – це таблиця, в яку ми записуємо розклад уроків. п'ять днів, по вісім уроків кожен день. Предмет не записується, а вибирається із списку. Вибираємо геометрія десятий клас. І цей предмет зафіксований тут у списку. Далі, коли ми заповнимо весь розклад, календарне планування та розклад будуть пов'язані у планері. Ось ми вводили у календарне планування урок дванадцятого січня. Відкриємо планер за дванадцяте січня. І ми бачимо, що цей урок знаходиться відповідно до розкладу другий урок цього дня. Крім того, у планері можна записувати певні завдання, які вам потрібно виконати. Наприклад, здати виховний план.
Все це буде збережено, і потім, коли ви натиснете на, ще раз на цю дату, ви можете побачити, що ви планували зробити цього дня. Здати виховний план і другий урок математика п'ятий клас із відповідною темою. Ось такі можливості має ця програма. Програма є нескладною. Тут кілька ось таких основних пунктів, але, звичайно, за бажанням її можна розширювати, тому запрошую вас взяти участь у створенні нових ідей по застосуванню і по розширенню даної програми. Дякую.